Всім доброго дня. Мене там просили, щоб я зняв відео по поводу цього підката чи центральної ножки. Ось дивіться, ось так виглядає ця ножка. І вона робиться для кожного мотоцикла окремо, тому що між цими є різні, різний пройом і різна висота. У мене, допустим, ось так виглядає. Ось так він стоїть. Колесо заднє. Ну, переднє це треба нахиляти наперед. І зараз я приблизно покажу, які в мене розміри. Ось так виглядає ця приблуда. Ну, у мене, допустим, висота ось така. Ширина нижніх підножок шістдесят один. Ну і зверху це я ще раз напоминаю, що різні мотоцикли, різна ширина може бути. У мене от тридцять вісім. Ось так воно виглядає. Підноситься до мотоцикла, підставляється. Тут в мене є такий бортик. І рукою піджимається. І все виходить, і тримається, і воно устойчиво тримається, і воно не падає навіть отак, типу, ну, нормально все. Це я давно вже таке собі зварив і, і цим пользуюсь. Поки що нормально. Ну, хочу собі ще зробити, скажімо так, стульчика підйомного, щоб я міг зразу вивісити і переднє, і заднє колесо одночасно. Для мене це буде зручніше. Всім пока.